До Міжнародного дня музеїв ми би хотіли розповісти про унікальний музей, який є в нашому місті. Його експонати – це зброя, засоби зв'язку або валюта, і все це зроблено руками людей. Розташований він у Кам'янській філії Академії Державної пенітенціарної служби. До його музею не кожен може потрапити, тож охоче проведемо там телеекскурсію. А зараз ми знаходимося в унікальному музеї, де всі експонати зроблені людьми, які перебували або перебувають у місцях позбавлення волі. За допомогою цих експонатів навчають людей, які є охоронцями в тюрмах. Вироби ув'язнених допомагають краще орієнтуватися, як саме можна принести заборонені предмети в місця позбавлення волі.
Збирався цей музей 20 років тому. Постійно його потроху ми оновлюємо. Тут у нас є різні експонати, які ми наглядно використовуємо для того, щоб показувати учням, які тут навчаються, де можуть ховатися ті чи інші заборонені предмети та що можуть використовувати засуджені, які саме колючо-ріжучі предмети.
Серед експонатів тут від телефону розміром в пару сантиметрів до самогонного апарату, зробленого із звичайного відра.
Зараз з'являються нові можливості схованок, перероблення тих чи інших предметів під ті ж самі мобільні пристрої, нові схованки, нові хитрощі. І це треба показувати для того, щоб співробітники знали, де в подальшому їх шукати. Більшість предметів – це мобільні телефони, які бувають, ну що заборонені предмети, да, ті, що вони прячуть. Також заточки, це як теж один із головних проблем установ виконання покарань, хованки, де вони можуть ховати гроші та наркотичні засоби.
Таких музеїв в Україні було три. Зараз функціонує лише два – в Хмельницькому та в Кам'янській філії Академії Державної пенітенціарної служби.
В планах на майбутнє у нас тюремний музей зробити більшим, більш сучасним, експонати оновити та зробити його більш доступним. І взагалі наш центр ресурсного та організаційного забезпечення зробити сучасним, європейського зразка, ну і взагалі його оновити.
Кам'янська філія Академії Державної пенітенціарної служби завдяки плідній співпраці з владою міста постійно розвивається і оновлює житлові приміщення для співробітників і фахівців, які проходять навчання в філії.
За неповних 2 місяці з березня 2025 року ми зробили певні капітальні ремонти, а саме лаунж-зону для наших слухачів, які приїжджають з усієї території України з установ виконання покарань та слідчих ізоляторів для проходження первинної професійної підготовки та підвищення кваліфікації. Зробили для них сучасні умови перебування в спальних їхніх місцях, зробили нові санвузли, душові кімнати.
Це музей, у якому кожен експонат не просто річ, а нагадування про людську винахідливість і постійну боротьбу за безпеку. Тут не водять екскурсії для туристів, але сюди приходять ті, хто щодня стоїть на варті порядку. У стінах Кам'янської філії академії зберігаються не лише історія, а й досвід, що рятує життя. Інколи саме такі місця найкраще показують, як непримітне може мати вирішальне значення.